Мешканці гуртожитку за адресою провулок Шевченка, 11 розповідають, до проблем їм не звикати. Зміни балансоутримувачів та ліквідація власника призвели до того, скаржаться полтавці, що взагалі ніхто не опікувався справами їх будинку. Та з 1 грудня гуртожиток знаходиться на балансі в управлінської компанії, яка нарешті, як розповідають самі мешканці, почала щось робити. За 2 тижні відкачали воду з підвалів. Розглянули вже 86 заяв, але, за словами директора компанії, інколи самі люди стають на заваді їх роботі.
Ми попереджуємо людей про необхідність проплати, заключення договорів і всього іншого. Значить, розносимо об'яви, роздаємо людям. Значить, ідуть слідом і починає якась ініціативна група збирати ці об'яви, знешкоджують їх, агітують людей.
Инициативная группа развешивает.
Ну, от телефон, ви ініціативна група, от ваш телефон, ви голова ініціативної групи.
Конечно, конечно, да. И мы предупреждаем людей.
На якій підставі ви даєте собі отчет в тому, що яку шкоду ви завдаєте людям?
Конечно, конечно. Ми людям шкоди ніякої не завдаємо.
Це шкода і дуже непоправима шкода.
В чому шкода?
От. Тому ви мішаєте працювати, ви мішаєте надавати якісні послуги. Люди за цим ведуться, деякі, не всі, правда.
Насчет якісних послуг ми з вами ще побачимо.
От.
Мешканець гуртожитку Володимир Бровар вже зараз не довіряє новому балансоутримувачу, адже він, як голова ініціативної групи, вже звик до того, що спроби спілкування щодо отримання гуртожитку перетворюються у його монологи.
На сегодняшний момент ни ликвидатор, ни ТОВ УЖК не дали никакого ответа, какие материалы были использованы. Нами были собраны деньги, закуплены материалы. Должны были отремонтироваться несколько стояков и отопление. Мы покупали трубы, завозили материал.
Леоніду Омельченку є що відповісти на це. Він особисто демонструє іржаві труби, які замінили у підвалі, а мешканці підтверджують, це вже справжній прогрес.
Я вам ще раз кажу, я вже тут, считай, 20 років живу, вона вже давним-давно була. Вода вся. І затаплювало не раз, це все до чиста.
А зараз немає.
Ну, зараз то немає. Зараз хоч які-то міри, якось приймаються, які-то міри.
Ну, вода в подвале-то стоит.
Вода была вот до вот этих пор, вот, вода была вот тут. В новой компании высасывали не один раз. Ну, а сейчас вот сухо, ну сухо, ну робили, 2 недели делали, 2 недели работали.
Але довести до повного ладу підвал управлінська кампанія поки що не може, адже вона не отримує належних коштів від мешканців. За той час, який вони співпрацюють, управлінці отримали 250 гривень із нарахованих 8 тисяч. Вони закликають мешканців до співпраці та розсудливості, у разі чого навесні обіцяють почати капітальний ремонт.